Доброго дня! Маленьке повідомлення стосовно підвищення розміру військового збору, починаючи з початку місяця. В телеграм-каналах, в інтернеті йде жваве, дуже бурхливе обговорення, з якого числа будуть зміни до податкового кодексу, до законодавства та інше. Шановні платники податків, фахівці, є податковий кодекс, є Конституція України, є газета «Голос України». Тільки після опублікування в газеті «Голос України» набирає чинності закон або в електронному вигляді. Будь ласка, не сперечайтесь, не вигадуйте і нічого не потрібно видумувати. Відкривайте е, газету «Голос України», там чітко написано, коли вступає в силу зміни до законодавства стосовно військового збору. Все інше, кого це стосується, яких підприємств, в якому розмірі, на якій системі оподаткування, ви все це можете прочитати легко в самому законі. З повагою, до нових зустрічей!